Календарна зима вже настала. Першим снігом вона нас вже випробувала, втім під час снігопадів аварійні ситуації можуть викликати не лише дороги, а й заліплені снігом світлофори й дорожні знаки. Завірюха, яка розпочалась минулого понеділка, за лічені хвилини зробила так, що дорожні знаки вкрились білою плівкою. Окрім слизьких доріг, для водіїв додалися ще суцільно білі вказівники. Таких знаків достатньо на вулиці Курчатова.
Ну от дивіться, наприклад, цей знак. Можна тільки здогадуватися, що він забороняє, бо це буде, ну, напевне, обмежувальний знак. Чи це швидкість, чи це якась інша річ, зараз зрозуміти неможливо. І їдеш як в лотереї, або пан, або пропав, абсолютно не розуміючи, що правила дорожнього руху від тебе вимагають.
Щоб дізнатися, як рухатись далі і не порушувати правила дорожнього руху, вмикаємо аварійку. Добре, що в багажнику знайшлась щітка.
От бачите, виявилось, що це знак, який обмежує швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Через те, що його не було видно, водії мали право їхати зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Вважаючи, що попереду пішохідний перехід, не дай Боже, це могло би бути взагалі фатальним випадком.
Їдемо далі. Вулиця Данила Галицького. Теж достатньо дорожніх знаків, про значення яких можна лише здогадуватись. Така ж ситуація на Льонокомбінатівській. Дорогою зустрічаємо патрульну машину працівників Державтоінспекції. Говорять, за чистку дорожніх знаків відповідає шляхово-експлуатаційне управління. А засніжені вказівники часто призводять до порушень водіями правил дорожнього руху.
Люди через те, що заметені знаки, наприклад, водії вантажних автомобілів заїжджають в місто, порушуючи правила дорожнього руху. Тобто вони не бачать знак.
Чистити їх повинні працівники ШЕУ. Далі дорогою зустрічаємо і їх. Вулиця Костромська. Працівник шляхоексплуатаційного управління підтверджує, що ця робота у їх компетенції.
Під дорогою то тільки ШЕУ в місті.
Далі перехрестя вулиць Київської і Данила Галицького. Ситуація така ж. Лише у центральній частині міста знаки чисті. Чотири дні водії у Рівному навмання розрізняли дорожні знаки. За одну ніч сніг розтанув та полегшив роботу працівникам ШЕУ. Втім, зима лише розпочалась. Синоптики обіцяють сніжну зиму, яка принесе ще чимало сюрпризів. Хочеться вірити, що вони будуть лише приємними.